Повний комплекс заходів з консервації та реставрації мозаїк в річковому вокзалі.
І їхньою реставрацією займалися на сьогоднішній момент Антон та Данило Гуріни.
Будь-який <clears throat> елемент архітектури в місті, в тканині міста, формує середовище, в якому ми живемо.
Там такі доволі українські мотиви, тому що і Богдан Хмельницький, і візантійські оці кораблики, так?
За сутністю вони дійсно абсолютно україноцентричні, вони абсолютно цілком вписуються в тогочасні, я б навіть не сказав би, процеси, які відбувалися в мистецтві в Радянському Союзі, так? Вони цілком прекрасно лягають в логіку процесів загальносвітових, які відбувалися.
Тобто це частина української великої культури, так?
Це частина світової культури. І варто сприймати завжди такі речі, тим більше такі великі інфраструктурні об'єкти, варто сприймати не тільки через призму тогочасної радянської архітектури, але й через призму тих процесів, які відбувалися у всьому світі.